Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять п'яте червня, тисяча двісті вісімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі росіяни пустили більше двох десятків мопедів на Одещину. Цього разу аж на південь Одеської області. Під сильною атакою було Вілкове. Причому росіяни цілеспрямовано пустили всі дрони, щоб знищити водопостачання в Вілково. Є серйозні руйнування там на цьому об'єкті, жертв серед цивільних немає. Сподіваюсь, комунальники все відновлять. Загалом росіяни пустили сімдесят один дрон, тридцять два збито, двадцять подавлено ребом. Є шість прильотів по всій Україні. Крім Одещини, прильоти були ще на Харківщині та Сумщині. Щодо Миколаївщини, то вночі тут збито три шахеда. Ну і в селищах в районі Очакова F P V-дрони. Знову пошкоджені будинки місцевих мешканців, травмованих наче немає. Щодо Херсонщини, там, на жаль, одна загибла людина після російських обстрілів, восьмеро травмованих. Ну і цієї ночі було трішечки гарних новин. На Росію летіли дрони і є прильоти по важливих для росіян місцях. Чекаємо ще на такі новини.